Прилетіли лебеді, сіли на воді, звеселили ласкою очі молоді, ой то не лебедики, впали на крило. Моє коханечко, весну привело, то моє коханнячко весну привело, лебеді, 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 кохання, привітають тільки раз вперше й востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою, прилетіли лебеді, і до нас з тобою, прилетіли лебеді, білі, наче цвіт, Трепетною ніжністю, затулили світ, заховали полечко і небо голубе. Щоб ти тільки бачила одного мене, щоб ти тільки бачила одного мене, лебеді, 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 кохання, привітають тільки раз в перший восстаннє. Лебеді, лебеді, лебеді з радістю журбою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою, прилетіли лебеді, і до нас з тобою, прилетіли лебеді, обтрусили пух, разом нас покликали на квітневий луг Впало біле пірячко на зелену віку. Тили лебеді, ой не відлетіть, прилетіли лебеді, ой не відлетіть, лебеді, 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 кохання, привітають тільки раз в перший востаннє. Лебеді, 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 з радістю журбою. Летіли лебеді і до нас з тобою, прилетіли лебеді, і до нас з тобою, лебеді, лебеді, прилетіли лебеді, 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 прилетіли лебеді, лебеді лебеді. Прилетіли лебеді, лебеді лебеді і до нас з тобою.